У преміум-лізі з футзалу розпочалось найцікавіше – боротьба за нагороди, за виживання та за втішний кубок. У всіх дивізіонах цього вікенду команди зіграли стартові поєдинки плей-офф. Про усі результати та огляд найцікавіших матчів просто зараз. Розпочинаємо із чвертьфіналів у дивізіоні п'ять. Сокіл, який виграв в останній момент регулярний чемпіонат, намагався перевірити на міцність еф ка «Міць». Причому робити це почав зі стартових хвилин. Але активність переросла в емоції, розмови з арбітром, і останній показав Лабарчуку червону картку. Та Міць таким подарунком долі не скористалась, а перший тайм так і закінчився без голів. А в другому забили гравці у зеленій формі. Московчуку вдався хороший удар із дальньої відстані. Сокіл одразу ж створив момент у відповідь, але голкіпер Міці виручив. Через декілька хвилин і він був безсилим, коли польові гравці просто підставили свого стража воріт. А Меліцян таким чином зрівняв рахунок. За три хвилини з правого флангу стріляє Буковський, і Сокіл уже попереду. І не зупинити гравців у жовто-синій формі. Вони тиснуть на ворота Міці і забивають ще раз. Сметана вдало зіграв на добиванні. Сил Міці вистачило лише на штовханину. Емоцій у цій грі було дійсно забагато. І на один момент Сокіл врятувала поперечина. До півфіналу вийшов із Жук-Залів, який обіграв Лунтіка. А Вальс здолав ДЮСШ один дві тисячі. А еф ен бе був сильнішим за іншу ДЮСШ Україна. Маса поєдинків відбулася за втішний трофей. Найрезультативніший – перемога лідера над Бразером. Перші ігри однієї четвертої фіналу відбулися в дивізіоні чотири. Одне із найцікавіших протистоянь між Інтерпродсервісом та ю бі сі. На дванадцятій хвилині в притирку зі стійкою пробив Ягринець, так ю бі сі відкрив рахунок. В наступній атаці Інтерпродсервіса все було класно. І передача, і завершальний удар Гарбара один один. А на двадцять першій хвилині рибники вже були попереду. Віхренко вистрілив у ближній кут.
Після перерви Інтерпродсервіс був близьким до того, аби збільшити перевагу. ю бі сі врятувала стійка. Не забиваєш ти, Трижа на двадцять дев'ятій хвилині скористається сумбуром біля воріт і доб'є м'яч два два. А за хвилину Сокирко розкішно виконав штрафний і вивів ю бі сі вперед. Рибники полетіли відіграватись і пропустили контратаку. Гравці у чорній формі дивом не заштовхали м'яч у сітку. Ще один випад ю бі сі, вихід віч-навіч, і тільки голкіпер Інтерпродсервіса з другої спроби забирає смугастого в руки. І ще один вихід тет-а-тет. І знову невдача. Та що там казати, ю бі сі не може забити навіть у порожні ворота. Але перемога все одно за ними у першому чвертьфіналі. Розгромну перемогу в стартовому чвертьфіналі здобув і «Зеніт». А от Кріспусу довелось помучитись Мобіфрендом. Мінімальна звитяга три два. Ще один чвертьфінал за участю агробізнеса відбудеться пізніше. Ракове Сіті довелось пробивати серію пенальті, аби пройти в попередньому раунді «Фортуну». Простіше це вийшло у «Іскри» – дві перемоги на стадії однієї восьмої фіналу. В Кубку виклику «Дізель» переміг «М'ясник». А в боротьбі за виживання «Думка» та «Алея взуття» зіграли внічию п'ять п'ять і перенесли з'ясовування стосунків на наступний тиждень. В третьому дивізіоні ми оглянемо один із матчів однієї восьмої фіналу. За право зіграти у справжньому плей-офф змагались ем еф ка «Ехо» та «Ракета». Останні звітну гру почали активніше, і вже на шостій хвилині Слободян відправив м'яч у ворота. Ракета мала шанс подвоїти рахунок. Ехо врятував голкіпер і поперечка воріт. Та Шмаков на дев'ятій хвилині таки зробив рахунок два нуль. Ехо прокинувся, а от голкіпер ракети трішки заснув. Удар Якимчука майже з центра майданчика для нього виявився несподіваним. А за хвилину Якимчук оформив дубль, замкнувши передачу партнера з кутового два два. І ще до перерви Ехо вийшов вперед. І знову так зване підправляння на п'ятачку від Загродського. Та й на цьому перший тайм не закінчився. Помилка голкіпера ракети, продовження від гравців у червоній формі і розстрільний удар того ж Загродського. Гравці Ехо могли ще двічі забити до перерви, але у цих випадках воротар ракети зіграв надійно. І знову старе як світ правило в дії, Шмаков вицілює під поперечину і скорочує відставання в рахунку. А після антракту ракета відігралась, красивий удар вдався Антончику. чотири чотири, і команди перенесли все на другий матч.
А в другій грі Ракета просто знищила свого опонента десять один. Також попередній раунд за сумою двох матчів здолав Ветеран. В чвертьфіналі впевнений крок вперед зробив Прикордонник. А от Вівасан несподівано розгромно поступився Фахівцю. В кубку виклику Екоальт здолав Спорттовари. А в запеклій боротьбі за збереження прописки Ауді переміг ел пе. В другому дивізіоні перший матч однієї четвертої фіналу між Олімпіком та Патріотом затягнувся аж до серії пенальті. Та про все по порядку. Патріот видав настільки потужний старт, що, здавалось, вони хочуть просто розірвати свого суперника. Та Олімпік вистояв і провів контратаку, яка завершилась взяттям воріт. На дев'ятнадцятій хвилині забив Муляр. Шокований Патріот довго приходив до тями. Найдовше голкіпер, який не впорався з простим ударом Полупана нуль два. Другий тайм Олімпік розпочав знову активно. Та цього разу натиск приніс плоди. На двадцять дев'ятій хвилині Марущак після перехоплення партнера замкнув передачу. Олімпік побіг забивати другий, і голкіпер Патріота працював у рамці без перестанку. А зрівняв рахунок той же Марущак прямим ударом з кутового. Патріот міг вирвати перемогу в основний час, але не реалізував вихід віч-навіч. А в серії пенальті Олімпік забив на гол більше і повів у чвертьфінальній серії. Лотерея виявила сильнішого у протистоянні Сокола два та Товтрів, перемога Соколят. А Віва та Олімп справу до продовження не доводили і перемогли Філтекс та Червону зірку відповідно в основний час. У кубку виклику перемоги святкували Новатор та Ковчег Десятка. А в боротьбі за виживання Адвокат здолав Ротор два. І в головному дивізіоні преміум-ліги боротьба тільки розпочинається. Перші матчі чвертьфінальної стадії так і не відповіли на питання, хто ж фаворит протистоянь. Чемпіон преміум-ліги «Сокіл три» стартував із поразки від «Газовика». В регулярному чемпіонаті «Соколята» також поступились цьому супернику. В першому таймі моментів було небагато. Поодинокі епізоди виникали біля воріт «Сокола три», та до перерви «Газовик» попри перевагу так і не відкрив рахунок. А в другому таймі чи не перша атака гравців у малиновій формі завершилась взяттям воріт. Луцюк скористався необачністю голкіпера і заштовхав м'яча у сітку. Газовик кинувся штурмувати ворота суперника і на тридцять сьомій хвилині Антонюк ударом здалеку зрівняв рахунок. Сокіл відповів небезпечним розіграшем штрафного.
А Володимир Антонюк ще одним дальнім ударом, з яким, щоправда, голкіпер впорався. Та все ж чемпіон Паралімпіади забив. На сорок дев'ятій хвилині його удар вивів газовик вперед. Сокол три пішов з п'ятим. Вихор його атак змусив гравців у темній формі привести на свої ворота вільний удар. Та от розіграш не вийшов. Єдине, чим запам'яталась кінцівка цього матчу – вилученням Гласа. Отож, у серії до двох перемог газовик вийшов вперед один нуль. В стикових матчах відзначимо те, що Арсенал Ротор, попри поразку в другій грі, втримав перевагу над делікатесами. Пройшов попередній етап і Епіцентр. І дав бій у першому чвертьфіналі команді, яка виграла регулярний чемпіонат. Перемога Старлайф лише в серії пенальті. Кардів здолав несподіванку плей-офф Арсенал Ротор. А Динамо ГУНП відносно легко перемогло Красилів. У грі за втішний кубок Евеліна вирвала перемогу в Тетра Барви. Рівно за тиждень ще більше боротьби, голів та емоцій від відкритого чемпіонату міста з футзалу у цій же порі та на цьому ж телеканалі.